Вітаю всіх! Знову з вами Олена і мій світ, в якому я живу. Сьогодні у нас гарний сонячний день. Я вирішила трошки позайматися хвойними рослинками, тому що попередній снігопад, який був, сніг виявився мокрим, потім він підмерз і став дуже важким і таким міцним, що навіть рослини почали ламатися під ним. А в мене висаджені невеличкі хвойні рослини, молоденькі, які я посадила тільки в цьому році, десь у лютому березні, і мені хочеться, щоб вони все ж таки залишились живі і цілі. Оце молоденький ялівець, я не пам'ятаю його назву, але коли знайду, я підпишу вам його. Він буде ґрунтопокривний, і я хочу з нього щось формувати. Що, я ще не знаю, подивимося, хай приживеться поки що і почне рости. А ось туя філіформес, вона така незвичайна, вона така шнуроподібна, така наче з мотузок складена, така цікава дуже штучка. Мені сподобалась, вона буде рости отаким стовбуром, потім з'являється отакий, як його назвати, розгалудження, яке випускає потім довгі-довгі ниточки. Ці ниточки ростуть, і вона буде рости вправо, вліво, так підніматися. Заявлена її висота десь метр, метр 50, і вона в різні боки буде такою фонтанувати, скажімо так, своїми оціми гілками, нитками. Цікава така штучка, вона теж молоденька, теж посаджена на початку зими. А ось іще одна туйка, вона мідного кольору, Golden Tuft називається. Вона зараз трошки в один бік росте, тому що молоденький саджанець, тільки посаджений, і я так думаю, що вона потрошку вирівняється, туди до сонечка більше піде і буде гарною. Вона має бути кулеподібною, десь до метру висотою. В неї отака цікава хвоя, наче зелено-жовтувата з рудим, яскраво-рудим кольором. І оцей яскраво-рудий колір мені дуже сподобався. І я ще повторила його в ялівці. Ну, така гарна туйка.
А ще в мене є ось така кулеподібна рослинка. Це ялівець, теж такого мідного, мідного кольору, з таким жовтуватим. Цікавий такий ялівець. Він відрізняється від туї попередньої, яку я тільки що показувала. Але, ну, якби з одного боку відрізняється, а з другого він буде схожий трошки на неї. Але оці хвоїнки в них зовсім різні, і виглядати вони все ж таки будуть по-різному. Теж така цікава рослинка, захотілося мені якихось таких нестандартних речей, скажімо так. Всі звикли до хвойних, що вони якісь зелені, жовті або сіро-блакитні якісь. А це отакі мідні кольори. Ну, хочу спробувати. А це вже сіро-блакитний колір. Це ялівець Болевард, якщо я не помиляюсь. Він такий з сріблястим напиленням начебто. Він дуже гарний, яскравий. Зараз він не так яскраво виглядає, бо сюди не потрапляє сонечко, тут напівтінь. Для нього це добре, тому що ялівці навесні від перших сонячних променів починають горіти. Тому я його посадила саме сюди, для того, щоб зберегти його цю яскравість таку влітку. Він виглядав ще більш сріблястим. Зараз восени вони наче втрачають трошки своєї природньої яскравості і набувають трошки рудуватого кольору. Це нормально, це точно так же, як листяні рослини міняють свій колір листя, тому хвойні теж змінюють трохи колір хвої. І ось він в мене росте одним таким стовбуром. Він має бути високий, ну, заявлений високий, великий. Я буду стримувати його зростання, скажімо так. Але отут, ну, спочатку цей саджанець я купувала через пошту, тому вже що прийшло, те прийшло. Він має один основний стовбур і велику, ось, бачите, велику гілку, яка йде в бік. Вона гарна, вона мені подобається. І я хотіла спочатку її відрізати, а потім мені жалко якось стало, і я вирішила, що я її отут пришпилю. Хай вона вкорінюється, і потім я отримую ще один саджанець цього гарного кипарисовика. Ще я розчистила верески, бо їх теж завалило снігом так, що й видно навіть не було, тому їх трохи прочищала. Сніг дуже, дуже щільний. І ось іще один кипарисовик, він називається кипарисовик Лавсона.
Ларсона чи Ларсона, напишу більш точну назву. Він у мене, скажімо так, перша рослина, яку я придбала сюди на нашу ділянку. І він в мене якось мігрував з одного місця на друге, на третє. Потім мені здалося, що він захворів, а виявилося так, що він обгорів просто. І я хотіла вже його викорчовувати, але вирішила спробувати і вирізала повністю центр цієї рослини. Єдиний стовбур, який був, він був гарний в один стовбур ріс. Я все це вирізала, почистила його і залишилися тільки зовнішні нижні гілочки. І пересадила я його знов-таки на півтінь, от сюди до болівара того, який там росте подалі трошку. Тому що саме цей кипарисовик теж обгорає від сонячних променів. Не кожен сорт кипарисовику саме страждає від опіків. От ті, що були попередні в мене на відео, вони не страждають так від опіків, а саме ці чомусь страждають. Тому вони в мене ростуть в напівтіні і сподіваюся, що з ними буде все гаразд. Це ще один представник хвойних. Я придбала його в магазині. Якщо знайду бірку, напишу назву. Мені здається, що це туя. Вона така цікава, дивіться, кінчики гілочок її, вони такого, щоб на сніжок покласти, вони такого яскраво помаранчевого кольору. Вона така незвичайна, заявлена її висота десь метр півтора, і буде вона формою такого, скажімо, яйця, овалу такого витягнутого, але з якого будуть стирчати в різні боки отакі гілочки хаотично. Мені сподобалася форма. Якщо все буде ок і вона буде так рости, як заявлено, то може я її не буду стригти. Може вона такою і залишиться. Зараз вона мені подобається. Теж посаджена десь у лютому місяці. В мене всі оці молоді хвойні, які я вам тільки що показувала, вони всі посаджені на початку цього року. Як я вже казала, для хвойних краще всього садити їх у лютому або березні. Це самий гарний час саме для хвойних рослин. Вони тоді гарно приживаються і легко починають якби зростати.
Це не єдині рослини хвойні, які в мене ростуть. Це невеличкі новинки, придбані в цьому році. Тому я буду ще знімати відео про інші рослини. А зараз вже це вся краса, вся ця <laughs> молодь знаходиться під снігом. Ну, а це моя красуня Розаріум Ютерсон, яка, не дивлячись на сніг і мороз, намагається ще тримати свої останні яскраві гарні квіти. Красуня. Сьогодні хочу розповісти вам трошки про наш виноградник. Ми його загородили таким бордюром, бачите? Це зручно, туди не лізе бур'ян. Накрили його агротканиною саме, для того, щоб по ній можна було ходити і вона не руйнувалася. Думаю, з часом посередині між оціми лозами ми зробимо якусь доріжку ще, намостимо, щоб більше трималася агротканина, поки що воно так лежить. Оце чоловік готує до зими отак лози. Він, зараз дійдемо до самого куща, ви бачите, яка довжелезна лоза. Він отак кущ розводить в різні боки, прив'язує їх до нижньої такої струни, яку ми натягнули спеціально для цього. Потім він буде його накривати білою агротканиною, мабуть, щільністю десь 100 одиниць, а зверху ще буде накривати клійонкою. Для чого це все робиться? Ну, по-перше, це укривний виноград. Про нього ще буду розповідати, коли буде врожай. Це виноград столовий, він дуже смачний у нас, тому він весь укривний і з ним треба саме так займатися. Для того, щоб укривати, ми раніше його клали на землю і накривали гілками сосни, але зараз вже не хочеться з цим возитися, і сосну різати не хочеться. Ну, і потім сміття дуже багато, і це незручно. Тому вирішили в цьому році зробити експеримент і зробити саме так. Чому саме білою агротканиною ми будемо це робити? Тому що виноград просипається дуже рано, але йому не можна цього робити, тому що зворотні морози вбивають перші бруньки, які починають йти в ріст, і потім вже не буде ягідок. Листя буде, все нормально, виноград відійде, але ягід вже не буде.
Тому виноград відкриваємо у травні місяці, і для того, щоб він не перегрівався, треба саме біле агроволокно, тому що якщо накрити чорним, чорне, як вам відомо, притягує більше сонячне повітря і більше, сонячне світло і більше нагрівається, а нам цього не треба. А плівка зверху для того, щоб агроволокно не намокало і не наліпав сніг, і не придушувало його до землі, і щоб лоза залишалася саме сухою, без зайвої вологості. От такий у нас виноградник. Коли буде врожай, я буду вам все показувати. У нас дуже смачні сорти. Ну, а оце всі ті лози, які чоловік зрізав. Ми заготували трохи чубуків, які потім пропонуємо людям, яких цікавлять ці сорти. А оці всі зайві лози ми складаємо окремо, і я їх потім перерізаю в такі низочки, в'язочки, для того, щоб воно висохло. І навесні ми його спалюємо, коли воно висохне, і саме цей попіл з лози використовуємо для підживлення винограду. Тому що в цій лозі збережено дуже багато різних корисних мікроелементів і всього, чого лоза набрала протягом сезону в себе. І всі ці мікроелементи важливі для подальшого росту нової лози. Тому саме цей лозяний попіл ми використовуємо для підживлення винограду. Ну і ще сьогодні я займуся трошки чисткою дерев. Буду відрізати гілочки, які сильно поросли за цей рік, або якісь зайві гілки, які мені не треба. Ми формуємо дерева у формі чаші невеликої, щоб туди потрапляло гарно сонечко, щоб провітрювалося все. Приріст дерева дають гарний, ми їх намагаємося стримувати на певній висоті, для того, щоб було зручно і обробляти, і доглядати, і збирати врожай. Ми не хочемо високі-високі дерева. Ну і зараз тим більш багато сортів зроблені на привої карликових дерев або низькорослих дерев. Вже не ростуть такі монстри-гіганти, як були раніше. Зараз дерева все одно менше розміром ростуть, але чистити їх все одно треба. Треба вибирати різні гілки, які пересікаються, які жировики, які ростуть всередині. Все це я буду зараз потрошку зрізати і оцим сьогодні буду займатися. Ну, а це останні квіти цього року.
До речі, троянди стоять третій тиждень. Подивіться, які вони гарні, наче свіжі. Третій тиждень стоять. Ну, а це останні хризантеми, які я зрізала в цьому році. Всім до побачення!